Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, 28 жовтня. Зранку вже варю собі суп з фрикадельками. Зараз от уже буду кидати зелень сюди. Суп такий легенький. Не знаю, що туди вкинути, чи гречку, чи якісь макарончики. Я то вчора гречку приготувала з овочами, з м'ясом, то не хочеться і в суп вже кидати її. Але люблю, коли з фрикадельками суп, то саме з гречкою. Ну, зараз щось придумаємо. Тільки що прийшло повідомлення, що повинні через 20 хвилин відключити світло, то мені потрібно все зараз швиденько тут завершити. Полізла в погреб за картоплею і побачила, що одна бутилка з цим напоєм з чорнобривців якби шипить трішки, тут пробочка, кришечка, мабуть, не щільно закрита чи не щільно закривається, то я вже взяла, думаю, вип'ю. От, так що в мене зранку ще і такий от напій а-ля шампанське, а-ля квас з чорнобривців. Смачно, смачно. Так, подивимося, які сьогодні в нас свята. Сьогодні день звільнення України від фашистських загарбників. От ще б нам і від російських загарбників звільнити. День анімації і день дзюдо. Так що вітаю всіх причетних. Ну, а на сніданок у мене було чай з млинцями і варенням яблучним, таким от джемовим. Ну, а зовсім зранку, коли ще тільки встала, то я пила каву. Після вчорашнього дощу відчутно так похолодало, холодне повітря, а сестра каже, на Черкащині дощ не перестає, іде, іде, падає й падає, іллє, іллє. Ну, але передають, ніби що четвер, п'ятниця, іде знову до нас потепління. Так, що в мене закінчилося, які порожні баночки на минулому тижні були? От такі серветки для інтимної гігієни, які ми всі з вас купуємо в Єві. Гарні серветки, всім подобаються, мені також, обов'язково повторю. Також отака зубна паста проти запалення ясен, лісовий бальзам. Подобаються мені ці зубні пасти. Все ж дивлюся, хто виробник. Виробник Україна, все добре, місто Чернівці. Також закінчились от такі блоки запасні для туалету. От вони ще в таких пакетиках запаковані.
Ви знаєте, все чудово, я не знаю, мені подобається, і вони такі тривалі, довгограючі, тому що брефи і всі подібні такі от засоби для унітазів, ну, вони дуже швидко закінчуються. Ці доволі, доволі таки довго працюють і дають непогану піну, освіження і очищення. Також перекись водню закінчився в вигляді, от в такому вигляді з пшикалкою. Ще куплю обов'язково теж <clears throat> такий же варіант і вам рекомендую. Так, і отака олійка для кутикули з алоє купувала в Аврорі, це виробник Ловіт. Хороший засіб для пом'якшення кутикули, для догляду. І мені дуже подобається, коли от в такому форматі з пензликом викручується це масло. Дуже зручно. Саме головне не забувати користуватися. Постійно, знаєте, постійний догляд дає хороший результат. Ще трішки з вами поговорю на дві теми. Перша тема – це відключення світла. От, наприклад, хочу по нашій поліклініці дитячій сказати. Дивіться, є генератор, є бензин для генератора. Ну, все ніби для того є, щоб працювати, коли немає світла. А ні. Виключається і все, сидимо в темряві. Ну, добре, що якщо це до обіду, а якщо після обіду до 7 вечора, то ото виключили і сидиш в темноті, і нічого не працює. Ні телефон, ні комп'ютер, ні світло, ну, нічого не працює. Просто сидимо так. Ну, звичайно, пацієнти приходять, лікарі їх лікують, як можуть, що там побачать. Видали нам лампи, які недовго грають, недовго світять, вони швидко дуже розряджаються. Я рахую, що все залежить від керівництва. Так і на інших, як то кажуть, наших фронтах. Якщо керівник нормальний і нормально відноситься до таких проблем, то тоді і все добре. А якщо все є, а нехай стоїть, тому що це невигідно, тому що це дорого, тому що ще багато тому і чому, і невідомо чому, то отак і потім і всі возмущаються так, возмущаються українською мовою, всі отак і розказують, як все в нас погано. Але ж людський фактор дуже-дуже важливий і завжди він грає саму першу роль. Включіть вже той генератор, якщо він є. Ну нехай хоч один якийсь комп'ютер працює, нехай хоч якийсь один кабінет буде діючий з світлом, з комп'ютером, з телефоном, з усіма засобами <laughs> для лікування.
Але ні, от так і живе. Ну, а друга тема — це тема Нової пошти. От дивіться, я з села вислала собі посилку з продуктами, щоб не тягнути це все в руках. Ну, посилка десь була, ну, десь не більше 12 кілограм. Дивлюсь, приходить мені повідомлення, що посилка 20 кілограм. І, звичайно ж, виросла через це і оплата. Не знаю чому, і це вже не перший раз, коли синові я висилала, коли ще кудись висилаю, постійно завищують кілограмаж. І завжди вони пакують в коробки. Ну, звичайно, додається ціна за коробку. Не знаю, для чого це робиться, для чого мішок запаковувати ще в коробку. Тим більше, що мішок в мішку, в мене там все так гарно запаковано, але Нова пошта, от такі свої в них забаганки, свої видумки. І все я постійно забуваю в них запитати, чому така ситуація з кілограмажом, чому так все це додається, дописується того, що немає. Можливо, хтось знає, чому така ситуація. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях.
А ще сьогодні хочу вам показати деякі свої вазони, які не так часто показую. От такий і такий в мене гарний. А ще от дивіться, який плющ шикарний. Все не виберу для нього якесь таке місце, щоб йому краще звисалося. Також от в кімнаті сина багатенько попересаджувала, тут фіалок поставила, тут затишно, тепленько. От, та й не тільки фіалки, тут і інші квіти, які позаносила з підвіконня з вулиці. Трішки їх попідживлювала, і тепер <clears throat> нехай вони тут будуть. Фіалки ще квітнуть, особливо ось ця шикарна. Тут теж вазон з пеларгонією білою, який занесла з вулиці. Оцей вазон чомусь пропадає, ця кислиця. На вулиці він гарно росте, а в будинку він починає скидати листя. Ну, можливо, так і потрібно. Ну, і тут декабристи мої, рождественники, чи як там вони, зігакактуси і інші квіти. Ну, звичайно, на вулиці вони в кращому вигляді, ну, а тут от як є.
І на завершення хвилинка краси. Хочу вам показати отаке моє lip-combo, як зараз називають так по-модному. Це олівець для губ від Avon, відтінок загадковий ліловий Mystery Mauve. І от такий блиск для губ. Це лінійка Avon True, його, здається, зараз вже немає в каталогах. Так я подивилась, полистала, здається, вивели вже. Тут такий відтінок.
Коричневий. От я зробила свотч, олівець і оцей блиск для губ. Він був у відтінку Nude Mousse. Так, Nude Mousse. Гарний такий відтінок, коричневий, такий, який зараз трендовий. І з цим олівцем доволі таки гарно ця пара виглядає. Але от я подивилася в каталозі за жовтень, щось схоже, якийсь такий от приблизно такий, от я подивилась, можливо, навіть не приблизно, а однаковий відтінок — це медовий місяць, код 150 58 28. Соковиті відтінки, наповнені невагомою кокосовою олією та маслом ши, зволожують губи та дарують комфортне, ну тут матове покриття. А тут все-таки ця лінійка була більш така, як на зволоження йшла, і щось схоже на лінійку Ультра. Хоча тут теж є блиски, от поживні блиск для губ Ультра. Так, але мені здається, тут нема цього блискучої руди, ні, не схоже. Рум'яна півонія, можливо, от щось таке схоже на цей відтінок. От. Придивіться, але от <laughs> цей блиск для губ, він в мене якось так довгенько лежав, я його не брала в використання. Ну, а зараз от прийшов час і мені подобається це ліп-комбо. Ну і на сьогодні, мабуть, все. Трішки поговорила з вами, показала. Збираюся на роботу. Сіма, <laughs> дивлюся, Сіма там чимсь грається в цих зарослях квітів, щось знайшла і сама з собою там стрибає. Ну, надіюсь, що все здоров'я її здоров'ям все в неї покращилося. Ще так подивлюся і, можливо, навіть цей раз без лікаря і нас і обійдеться. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня, гарного настрою і здоров'я. До зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.